сто сімдесят дев'яту добу Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Хроніку війни для вас відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. І стали відомі подробиці нічного обстрілу Одещини. Над морем сили протиповітряної оборони збили дві ворожі ракети «Калібр». Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Декілька вибухів містяни чули о пів на четверту ранку. А от міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич підтвердив ворожі прильоти по обласному центру, щоправда, з міркувань безпеки місць влучань поки не називає, як і наслідків. Тож стежте за нашими випусками. Сьогодні опівночі російська армія знову вдарила по Харкову ракетами. Пролунало кілька потужних вибухів. Наслідки уточнюють. А напередодні під завалами харківського гуртожитка на Салтівці знайшли тіла ще трьох людей. Тож кількість жертв ракетного обстрілу Росією двох житлових будинків у Харкові у ніч проти четверга зросла до двадцяти чотирьох, серед них дитина. Поранених понад чотири десятки. Ворог посилив обстріли Харкова, б'є як ракетами, так і з артилерії, і з реактивних систем залпового вогню. В обласній військовій адміністрації повідомили, що з двадцять другого серпня у Харкові буде подовжена комендантська година. Тепер вона триватиме з дев'ятнадцятої вечора до сьомої ранку, а з дев'ятнадцятої години двадцять третього серпня до сьомої ранку двадцять п'ятого серпня. Запроваджена комендантська година, яка триватиме понад добу. Обласній військовій адміністрації просять людей перебувати в укриттях під час тривоги, не гуляти на вулиці і не їздити на авто. Збройні сили України відбили на кількох напрямках ворожі штурми. Натомість окупанти мають частковий успіх на півдні. Про це звітують у Генштабі. Зокрема, на Миколаївщині тривають бої неподалік Благодатного. Противник зайняв південну околицю населеного пункту. На Харківщині зі ствольної та реактивної артилерії накривав щонайменше п'ять населених пунктів. Тут працювала і авіація окупантів. Зазнають щоденних артобстрілів і околиці Слов'янська та Краматорська. На Бахмутському напрямку російські загарбники обстрілюють позиції наших військових із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Наразі тривають бої неподалік Пісків, Невельського, Мар'їнки. Поблизу Авдіївки ворог намагається просунутися за підтримки своєї авіації. Під ворожим вогнем опинилися щонайменше чотирнадцять населених пунктів на Запоріжжі. До того ж відомо, що окупанти готують провокації на Запорізькій АЕС, щоб звинуватити у своїх злочинах українських військових. Під Донецьком детонують склади з ворожими боєприпасами в окупованій Горлівці. Очевидці публікують відео потужної пожежі, яку видно з різних районів міста. Час від часу лунають вибухи. Люди коментують, палає уже з пів на шосту ранку. Обсяги збитків наразі неможливо встановити. Інформації про постраждалих або загиблих немає. Так само, як немає поки що реакції чи коментарів від окупаційної влади квазіреспубліки.
Бути міцними, протистояти можливим ворожим провокаціям, закликав українців президент Володимир Зеленський. Він не виключив, що наступного вкрай важливого для українців тижня росіяни можуть зробити щось особливо гидке та жорстоке. Такий у нас ворог, та усе ж попереду день нашого прапора, незалежності та особлива кримська платформа. Українці мають чим пишатися і нині повинні сконцентрувати зусилля для боротьби.
Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб протистояти будь-яким ворожим провокаціям стільки, скільки потрібно, щоб змусити окупантів відповісти за всі свої удари і за той терор, за Харків, за Донбас, за Азовсталь, за Миколаїв, за фільтраційні табори, за Бучу, Ірпінь, за всі міста. Ми всі маємо бути достатньо міцними, щоб вистояти і пройти увесь шлях до української перемоги.
Литва готує наступну військову допомогу для України. Про це повідомив у Твіттері литовський міністр оборони Арвідас Анушаускас. Йдеться про одразу два пакети, за рахунок якого вони стануть уже двадцять дев'ятим і тридцятим із того, що подарував нам Вільнюс. Що війде до списків цього разу, повідомляють згодом. Нагадаю, раніше були повідомлення, що Литва шукає можливість надати ще зброю українцям. Литовці зазначили, процес відбувався аби швидше, якби союзники були готові змінювати, замінювати Литві нове те, що вона передає Україні. Українське міністерство закордонних справ закликало Австрію вислати дипломата з Росії за заклик ліквідувати українців. Напередодні посол країни товариства Ульянов написав у Твіттері текст «Жодної пощади українському населенню». Він опублікував своє послання, коментуючи подяку США від президента України за новий пакет військової допомоги. Пізніше дипломат видалив свій пост і заявив, що його зміст неправильно інтерпретували. Українське ем зе ес повідомило, що цю мову геноциду не можна терпіти і закликає Австрію оголосити Ульянова персоною нон-грата. Трьох людей, підозрюваних у шпигунстві, затримали в Албанії під час спроби проникнути на військовий завод. Серед них троє росіян та один українець, повідомило агентство Рейтерс. В Албанському міністерстві оборони зазначили, росіянин із фотоапаратом спробував зайти на територію підприємства, почав робити знімки. Офіцери, які охороняли будівлю, помітили порушника та намагалися його спинити. Але він розпилив їм в обличчя спрей. Двоє вартових нині у лікарні. На військовому заводі колись виготовляли гвинтівки. Нині виконують різні замовлення для потреб албанської армії. Війна і лісові пожежі. До традиційної спеки додалася ще одна загроза – вторгнення Росії. Ворог мінує ліси, підпалює масиви або ж вони загоряються від обстрілів. Постраждав уже південь, північ і схід країни. Попередити пожежі у нинішніх умовах майже нереально, а оперативно зреагувати на них можливо, як на Черкащині пильнують ліси у наступному сюжеті.
На цьому моніторі, мов на долоні, навколишні ліси. На цілодобовому чергуванні четверо співробітників.
Скільки ну, зараз підожди, нуль, десь триста, триста видно так само.
Очей з картинки не зводять ні на мить.
Ну, і вони є зв'язок.
Змінюють один одного щогодини. Тільки не помічають дим, одразу реагують.
І за допомогою накладки на карту можемо по азимуту бачити, в якому саме кварталі знаходиться пожежа, і направити туди пожежний автомобіль.
Апаратура дає змогу бачити навіть незначні пожежі. Око камери охоплює увесь масив лісу, адже обертається на триста шістдесят градусів. В ясну погоду радіус огляду до тридцяти кілометрів.
За допомогою пульта керування ми можемо приблизити камеру, віддалити, можемо налаштувати фокус, щоб покращити зображення.
У сусідньому лісництві теж камера. Так званий перехресний відеоогляд лісу збільшує шанси з двох камер помітити загоряння. Пильне око бачить все з висоти сорока двох метрів. Зображення передає на пульт пожежної станції. Або ж для зручності відео з усіх камер можна вивести на телефон.
Коли знаходишся в будь-якій віддаленій точці, при, при будь-якому повідомленні про виникнення лісової пожежі, я можу її оперативно, головне, щоб був доступ до інтернету, я можу переглянути любу камеру.
Увага посилена, бо до щорічних небезпек лісових пожеж через спеку додалась широкомасштабна війна, а з нею займання через ворожі обстріли, непокоються лісівники. Від двадцять четвертого лютого кількість пожеж через російську агресію зросла втричі порівняно з минулим роком. Горіли Чорнобильська зона, Херсонщина, схід країни. Тому цьогоріч у лісгоспах Черкащини запровадили багаторівневий нагляд за лісовими масивами.
Ми спостерігаємо, як то кажуть, багато очей, що в разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій ми змогли швидко відреагувати.
Нині в області за лісами наглядає вісімнадцять камер. Під перехресним відеоспостереженням усі хвойні насадження. І це працює, запевняє керівник господарства.
За цей рік було двадцять шість випадків загоряння. Загальна площа пошкоджена пожежами сім гектарів, трошки більше семи гектарів. І це говорить про те, що ми можемо оперативно виявити цю пожежу і погасити.
Цьогоріч планують додати ще дві камери для надійності, адже від двадцять четвертого лютого в Україні загалом горіло понад сорок тисяч гектарів лісів. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Бойовий іграшковий гусак в образі британського прем'єра Бориса Джонсона незабаром має полетіти до Англії. Вінницька журналістка вирішила зробити такий презент панові Джонсону, коли побачила створеного місцевою майстриною гусака. На виготовлення бойових птахів жінку надихнув російський фейк. Мовляв, гуси в Україні – то біологічна зброя. Так з'явилися десятки птахів у бронежилетах і берцях. А на створення гусака Джонсона надихнув сам британський прем'єр-міністр своєю підтримкою України.
Так часто у нас в новинах почали показувати Джонсона, що він нас дуже підтримує, що він приїхав один раз, другий раз. Зайшла в магазин, побачила нитки, які були дуже схожі на його зачіску. І тоді я вирішила, що все, треба робити.
А от відправити гусака Бориса як подарунок – вигадка журналістки Арини Контаністової. Жінка записала відеозвернення до британського прем'єра з подякою за підтримку та віру в Україну, завдяки якій наші діти матимуть майбутнє. Бойового гусака обіцяє передати колега, журналіст із Великої Британії, який добре знайомий із політиком.
Він, коли побачив цю ляльку, він сказав, це дуже круто, це супер ідея, і Борису має це сподобатися. Ми всі вінничани, ми вдячні британцям і, зокрема, політику Борису Джонсону за підтримку.
Під час боїв за Київ він рятував покинутих тварин в Ірпені. Актор, а тепер і зоозахисник Олексій Суровцев під обстрілами витягав замучених і наляканих котів із зачинених квартир. Їздив порожніми дворами та годував залишених собак. Знайд розміщував до притулків і шукав їхніх власників або нових господарів. А тепер відкриває власний прихисток для котів. Частину грошей узяв із своїх заощаджень, щось надсилають підписники. Долучитися до створення котячого притулку може кожен із нас.
Це мій притулок, тож пішли покажу. Так, а ось тут, звичайно, будуть.
Олексій Суровцев – актор і танцюрист, став зоозахисником після повномасштабного російського вторгнення.
Вот ты говно малое, я три дня тебя ищу по квартире. А ты где-то в шкафу прячешься, да?
Навесні факти розповідали, як чоловік під обстрілами рятував у своєму Ірпені домашніх тварин, яких покинули господарі.
Ну не бойся меня, я ж хочу как лучше.
Викладав ці історії в соцмережу із хештегом «Бородата котомамуля». Серед підписників псевдонім прижився, тож і притулок свій так назвав.
Слухай, для того, щоб викликати... Ти можеш бути здоровим, брутальним мужиком, але для, для свого котейки ти будеш завжди бородатою мамулею.
Щоб нагодувати тварин у зачинених оселях, доводилося лазити через паркани, ламати двері і стіни.
Ну ты думаешь, я тебя не достану, да?
Кота Тімочку, майже зневірившись, Олексій дістав із розтрощеної квартири.
Я тебя искал.
Цих малих витяг із підвалу.
Все, все, выжили. В разбомбленном доме выжили, да?
А волохатого пса Рубі господарі замкнули в приватному будинку. Олексій щодня упродовж двох тижнів лазив через вікно, щоб погодувати бобтейла. Зрештою, пес таки дочекався порятунку. Нині в Німеччині.
Руби, Руби, иди сюда. Руби, мой хороший, ты моя.
Хвостатих, яким пощастило менше, ніж Рубі, Олексій забрав до тимчасового притулку в Києві. Але після ракетних ударів по сусідньому будинку терміново познаходив тваринам господарів і почав облаштовувати власний притулок.
Хибне з'явилося враження, нібито війна закінчилася, і всі тварини пристроєні, у них немає проблем, але це хибно. Тварин безпритульних, безхатніх менше не стало.
У пошуках приміщення об'їздив мало не всю Київщину, а знайшов у своєму будинку.
Основное им нужно доделать, там крыши, там. Тут котячий рай, тут буде багато таких полок, будуть такі дряпки. Це виключно для котів, бо для собак потрібні е, інші умови, е, інші норми.
Виробник саме привіз медичні бокси. У них новачки відбуватимуть двотижневий карантин і заселятимуться сюди.
Я думаю, що тут класно. Я сам хочу сюди. <laughs>
Але це буде тимчасова оселя для мурчиків, сподівається Олексій, поки шукатимуть їм нові сім'ї.
Вот, и можно было открывать. Вот так. Даже не представляю, даже с У мене є вже черга, чесно кажучи, всі пишуть, ось, ось кішечка, її викинули, ось котик, він, видно, що хатній загубився, всі вони чекають. Это ж не, ну, в смысле, что не все российские новости.
Він навчився не гніватися на людей, які кривдять своїх плеканців, але зрозуміти їх так і не зміг.
Ну, что, ты идешь. Сьогодні мені написала жінка, що ми з донькою знаходимось там та там, та от наша кішечка, заберіть, будь ласка, в притулок. Ну, я не, не уявляю, як можна покинути свою тварину. Зараз тут не, безпечно повністю. Приїдь да забери свою тварину. Ти приїхав, на тебя плевали, там резали колеса і так далі.
Олексій сам має двох котиків. Любов до тварин прищепили батьки.
Ти що?
Усе дитинство провів із домашніми улюбленцями.
Они были долго, долго. Ну, так же ж напрягаться надо. Напевно, що це виховання таке, не знаю. Але серйозно, я дуже-дуже люблю котів, собак, будь-яких, будь-яких тварин. Я навіть тут е, мишка маленька бігала. <laughs> Я не знаю, мене приб'ють тут, але я її <laughs> годував.
На притулок чоловік уже витратив понад півмільйона гривень. Частину із власних заощаджень щось пожертвували підписники.
Тут перетримувати хворих тварин. У мене майже сто тисяч підписників. І якщо б навіть кожна людина кинула по десять гривень, ми б отримали приблизно мільйон. На мільйон можна побудувати ще два таких притулки. По закупке я буду брати.
У цьому ж приміщенні планує відкрити зоомагазин і котячий готель.
Соответственно,
Виторг піде на утримання притулку, але донати теж приймає. Реквізити для допомоги котикам на сторінці Олексія Суровцева в Інстаграм.
для хвостатих, тим, кому потрібна допомога, це маленький шанс отримати нормальне життя. І я хочу попросити, люди, ви можете допомогти тваринам нашими руками.
Тетяна Наконечна, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.